Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Приїхали накосити трави одикого двома фірами, каштанчиком. Головне, що у нас каштанчик є. О, такі о кобили. Тут о, таке саме. От і пан Василь ходить. Майя і циганка, Марія і каштан. Бомки капець. Такі то, коротше, коні. Накосили вівса, наріжеся січки, коні будуть їсти, як має бути. Такі, коротше, грудниці мають файні. Колені. Коні в роботі кожного дня. Такі то, коротше, коні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь також на TikTok на канал.
Будемо по можливості знімати, показувати, будемо там ще коні знімати, показувати. Всім дякую за увагу. Може, хтось продає жеребця такого, як ці во кобили, дві, такого невеличкого. Ну, так кобили такі нормальні, такого би жеребця може хтось продає, або лошата якісь. Такі до півроку. Пишіть під відео та й купимо.